У Луцьку чоловік на даху дев'ятиповерхівки облаштував справжню пасіку. На даху він розмістив 4 вулики і збирає мед уже кілька років. Детальніше дивіться у цьому матеріалі.
В Польщі, в Німеччині, во Франції, в Англії, в Японії. От, бджоли в Японії, наприклад, бджоли якомусь там висотки 20-поверхові, якісь там живуть, тримають там пасіки. І літають, вони запиляють імператорський сад. <laughs> Ну, думаю, у мене не імператорський сад, але парк і все інше тут є, хай запиляють, хай працюють.
Лучанин Юрій Мещеряков відомий у Луцьку, а також на Волині пасічник. Цією справою чоловік займається уже багато років. Аби бути ближче до своєї улюбленої справи, чоловік облаштував пасіку прямо на даху дев'ятиповерхівки.
Трудяги, слухайте, такі трудяги, так, знаєте, на них дивишся і вчиш.
Розповідає, зробити це було непросто.
Хотілося все-таки, знаєте, ну ти як от, ну ти їздиш, от як пасічник вихідного дня, ти поїхав, ну днем ти працюєш, я працював на заводі, от. Потім, ну, субота, неділя, от ти поїхав там, подивився, а захотілося, щоб воно було постійно десь під боком. А під боком так не виходить, нема того так близько села, де то можна було б там зупинитися. Ну, я подумав, що от якраз було б добре, цікаво, так ідея виникла, от сюди на дах підтягнути ближче до моєї квартири. Я живу на 9-му поверсі. От. Ну, думаю, тут от, вроді би ж нікому не завадить воно. І воно так от зручно, це, тому що це, знаєте, воно людям не заважає, от, а мені близько, от, і я заглядаю, і мені це задовольняє мій інтерес.
На даху будинку, який знаходиться біля РАЦСу, Юрій облаштував 4 вулики. Кожна сім'я налічує від 50 до 100 тисяч бджіл. Для чоловіка це хобі і улюблений відпочинок. Каже, полюбив цю справу ще змалку. Пригадує, будучи малий, він приїжджав на Харківщину до дідуся, де була велика пасіка. Там чоловік і навчився доглядати за комахами.
І в цьому році мені вдалося піймати рая, мені підсказали. Я їх піймав, заселив сюди, і я зробив його оглядовим. Так, щоб можна було подивитися і глянути, як бджолки себе почувають. От, зробив отак. Це чарунки, такі зразу видно на очі. Для уяви, куди бджоли як складають, що оце сюди закладають вони медок. От стільничок пішов туди.
Юрій Мещеряков розповідає, вулики на даху будинку – то його не єдина пасіка, має трохи більшу ще й неподалік міста. Із тієї, що на дев'ятиповерхівці, чоловік меду майже не збирає. Однак, коли все ж таки бджоли назбирають меду дуже багато, тоді таки доводиться його викачувати.
Вони наносили навіть один із вуликів, оцих от, наносив от таку надставку, це називається та надставочка, то було повно меду. От був такі періоди, що вони могли приносити от, повна надставка. Я їх не качав, я їх просто вирізав, там от, Той мед, де ж відкачаєш, ну, звичайно, от не без того, от, а де так залишається, то і береш. І в основному з вулика, от з цього вулика, я в цьому році неочікувано для себе, от, ну, там деякий прийом один я зробив такий технологічний, я з нього відкачав 10 літрів меду. От оцей мед, оцей, оце він звідси. От.
Розширювати пасіку на даху чоловік не планує, каже, цього, що є зараз, йому вистачить вдосталь. Однак має своєрідну мрію, хоче, аби більшість дахів луцьких багатоповерхівок використовувалися з користю, наприклад, для вирощування різних культур, овочів, фруктів чи то й просто квітів.
Там можна знімати, там. Ще ні, слава Богу.
Тож чоловік шукає однодумців, яким ця ідея теж припала б до душі.
Покриттям сюди зеленим, я задоволений.